Привіт! Нарешті настав час зміни погоди і оновлення гардеробу. Тож придивись, може, заразом час і шафу оновити або розширити місце. У мене є для тебе чудове, економне та функціональне рішення. Це шафа Сіті Лайт з глибиною шістдесят сантиметрів, виконана з ламінованого Д С П шістнадцять міліметрів. Та кожна поличка, кожен стик оздоблені обережною тоненькою кромкою у два міліметри. Шафа має розсувну систему, яку, до речі, перевіряють на міцність прямо на виробництві. З лівої сторони в нас штанга для верхнього одягу і купа простору, щоб було зручно. Праворуч встановлені полички для зручного зберігання. За бажанням є можливість обрати фасади з дзеркалом або без, докомплектувати радіусним елементом або комплектом ящиків. І, звісно, обрати колір. Це дуб сонома, біле дерево або світло-сірий. Тож переходь за посиланням та обирай, як тобі хочеться.